Не фотографуй. Я вам не давала дозволу.
Громадське місце, шановна.
Вила на що принесли?
Вила?
Так.
Я як була за комуністів, забирали в Рудниках церкву, всі вийшли з вилами.
Стіни Свято-Михайлівського храму в селі Чорниж цього дня чули та бачили дійсно багато. І не дивно, до такого розвитку подій люди готувалися заздалегідь. Бо ж не дарма о 8 ранку принесли до церковних воріт вила.
Вила стоять там?
Не бачу.
Дивно.
Якась ручка є, ну бачу, не знаю.
Війна за церкву в Чорнижі почала назрівати ще у травні, коли більша частина парафіян вирішила порвати із московським патріархатом та перейти до ПЦУ. І все б нічого, якби проти них не повстала інша частина села. Прихильники УПЦ МП буквально захопили церкву. Протягом 5 місяців вони не пускали односельчан навіть на територію храму. Тож люди не мали іншого виходу, як молитися за воротами церкви.
Ви знаєте, що мене найбільш дивує, коли читається Євангеліє українською мовою, ну, не то, що не слухають, а навіть якби перешкоджають іншим слухати. І це якось так дуже дивно виглядає на четвертому десятку незалежної України.
Ви представте, 40 градусів жара, а ми стоїмо, печемося, і вони нас не пускають. Ну що це таке? Де власть? Де закон? Якась правда має бути.
Пані Тетяна одна із перших у селі втратила на війні сина. Ось уже майже 8 років, як їй болить усе російське. А надто ставлення односельчан, які обрали московську церкву.
Були панахиди. Скільки було панахид? Не я тільки одна, ще одна є жіночка, що сина ще недавно похоронила. І нас не пустили в церкву, що ми навіть свічку поставили за те, що наші діти загинули, за те, за їх.
А ця жінка досі не скинула чорну хустину. Минуло лише кілька днів після сороковин по її синові. От тільки плаче, аби відправити 40 днів, їй довелося їхати у сусіднє село. Священик Ростислав, який лишився із прихильниками московського патріархату, не пустив згорьовану матір навіть на поріг храму.
Сказав, що для другої парафії я храм не відкрию. І я мусила їхати в Колки, щоб не минати цього храму, то поїхала в ту сторону на Рудники, та помолилися там усі. А вони, як я приїхала, то вони всі стояли на воротях, вони мене не пустили все одно.
Вперше звершити спільну молитву українською, як належить, не на подвір'ї, а в храмі Божому парафіяни вирішили сьогодні.
Оскільки вже сьогодні всі реєстраційні процеси завершено, ми сподіваємось, що настоятель, колишній настоятель громади Московського патріархату врахувавши оці всі зміни, дозволить православним українцям молитися в їхньому храмі.
Та не тут то було. Прихильники московського патріархату на чолі з отцем Ростиславом стали перед воротами храму стіною. Спілкуватися із нашою знімальною групою пенсіонерки, які захопили храм і його територію, спершу грубо відмовили.
Без коментарів, без коментарів, пішла далі.
Втім, після декількох спроб таки поговорити вдається. Жінки дають зрозуміти, якщо люди, які стоять по той бік, створили собі іншу парафію, то робити в цьому храмі їм більше нічого.
Рашисти, які ми рашисти? Рашисти прийшли на Україну, вони заходять у хату, забирають усе готове, все готове. Отак і вони хочуть забрати церкву готову. Ну постройте собі церквочку. Колись люди молилися в печерах, в катакомбах, де тільки молилися. Їм не було різниці, де вони моляться. Гарна церква, не гарна церква, молилися. От їх хатей повно є порожніх. Хай заходять в любу хатинку, оборудують собі, може, й ми що-небудь їм поможемо. Да й хай моляться.
Більше того, певнять жінки, за ці 3 місяці односельчани декілька разів потайки зрізали замки.
Назбирали п'яницей, вони ходили нам, 4 замки вже порізали в церкві. Поналивають якогось клею у замки, щоб ми не могли одмикнути.
І кому, і хто ріже?
Порізали, подкидали.
Оті п'яниці дадуть 50 гривень, дадуть пляшку водки, а воно п'яне прийшло і ріже.
А?
Словом, ця група людей стоїть на своєму. Церква московського патріархату і робити іншій парафії там нічого. Розуміючи, що словами домовитись не вийде, і документи про створення парафії ПЦУ московському патріархату по цимбалах, селяни вирішують йти на хитрість. Поки жінки заговорювали інших на воротах, чоловіки зірвали паркан з іншого боку. І тут почалася вже справжня війна за церкву. І хоч бійка за церкву відбулася, зайти туди ніхто так і не зміг. Бувший настоятель храму Ростислав сказав, що рішення про перейменування парафії незаконне, корупційне, і його він буде оскаржувати у суді.
Ми хочемо запитати в законний спосіб, чому нас перереєстрували без нашої згоди.
У законності документів запевняли отця Ростислава і священники ПЦУ, і поліція, і голова Колківської громади. Утім, і цих слів бракнуло. Отець Ростислав наполіг на тому, що допоки він із громадою ПЦ МП шукатиме правди в суді, храм треба опечатати. І хоч іти на такий компроміс представники ПЦУ не хотіли, все ж погодилися. Бо розуміли, правда й закон на їх стороні. До перемоги лишилося зовсім трохи, а відвоювати окупований храм з тусанами – не їх метод. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.